То хто ж ця людина? Хто протягом багатьох років імітував роль експерта? А на ділі послідовно і системно реалізовував стратегічні інтереси певних російських владних кіл на українській території? Ім'я цієї особи Ірина Кременовська. Хто вона і як відбувався процес її впровадження в українську інформаційну та правову парадигму? Громадянка України з юридичною освітою. Засновниця псевдонаукового проєкту під назвою Центр економіко-правових досліджень авторка і де-факто редакторка порталу Вільне Слово. Говори, а також вона фігурує як координаторка і активна авторка ресурсу антисекта.орг інформаційного партнера російських спецслужб у сфері псевдозахисту прав людини. На перший погляд, громадська активістка, але насправді одна з найпослідовніших і найнебезпечніших фігур інформаційно-психологічної операції, яку російські структури розгорнули проти України через риторику боротьби з сектами, універсальний пропускний квиток у довіру, вона маскувала свою діяльність під турботу про безпеку громадян та мораль суспільства. Саме так вона увійшла в довіру до журналістських кіл представників міністерства внутрішніх справ, співробітників Служби безпеки України та державних експертів. І не дивно. Таке маскування давно відпрацьоване агентурою російського рад сирсу і активно застосовується ними по всій Європі, навіть у США та інших країнах. Під виглядом боротьби з деструктивними культами або так званими тоталітарними сектами, агенти російського рад цирсу отримують доступ до інформаційних каналів, впливають на формування експертних висновків і, зрештою, перехоплюють управління ключовими темами у суспільному дискурсі та навіть у керівних структурах.